Малята, доброго дня! І ми продовжуємо з вами розмовляти про безпеку. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, яка небезпека чекає нас вдома. Які речі можуть для вас внести в небезпеку. Отже, починаємо. Погляньте, малята, я хочу розказати вам це все на прикладі двох мишенят. Якось мишенята Круть та Верть вирішили приготувати чай і разом із півником повечеряти. Вони набрали води в чайник та поставили його на газову плиту нагріватися. А далі друзі наші засперечалися, хто буде нарізати хліб і готувати бутерброди. Мишенята відкрили шафу, щоб узяти ніж. Кожен із них намагався перекричати одне одного. «Я буду різати», – кричав Круть. «Ні, це буду робити я», – перекрикував його Верть. І раптом Круть голосно зойкнув. Він порізав лапку. А в цей час закипів чайник. Верть підбіг до плити, щоб його прибрати з вогню, але теж запищав. Чайник був такий гарячий, що він обшпарив лапку кип'ятком. І в цей час додому повернувся півник-пустунець. Він побачив двох таких хворих. Мишенят і закричав: «Ой, лишенько, що тут сталося?» Побачив, що у одного мишенятка порізана лапка, а друге обпекло лапку. І куди ж, як ви гадаєте, він пішов? Ну, звичайно ж, він пішов за аптечкою, так? Він узяв аптечку, помазав бинту, е, мазю лапку одному мишеняткові, забинтував другому мишеняткові. І мишенята зразу відчули себе набагато краще. А коли вони побачили, скільки у півника ліків у його аптечці, то вони дуже зраділи і сказали: «Півнику, дай нам ще ліків, ми швидко-швидко видужаємо і будемо гратися і веселитися». А як ви гадаєте, що сказав їм півник?
Що ліки просто так пити не можна, звичайно. Ліки потрібно вживати тільки тоді, коли каже лікар. Так, діти, отже, ми з вами проговорили про те, що двоє мишенят, коли залишилися вдома самі, почали бешкетувати і почали брати речі, які їм чіпати не можна. А давайте ми проговоримо те, які речі в будинку можна брати дитині, а які не можна і чому. Що зображено? Скло. Чи може дитина згратися зі скляними речами? Звичайно, що ні. Чому? Тому що воно може розбитися і порізати нам руку. Ось бачите, який знак. Забороняє чіпати цю річ. Добре, рушаємо далі. Наступна картинка. Це що? Це в нас розетка. Чи можна чіпати розетку? Ні, не можна. Чому? Тому що в розетці знаходиться ток, який теж спричинить нам шкоду, так? А це лієчка. Чи можна чіпати лійку? Звичайно, що можна. Можна полити квіти, так, наприклад, або клумбу на вулиці. Добре, це. Це що? Це термометр. Ртутний термометр. Чи можна брати такі речі? Ні, не можна чіпати ці речі, так? Тому що він теж скляний і може розбитися. Отже, ми ставимо ось такий знак. А це м'ячик. Можна гратися м'ячем? Звичайно. А це ніж. Можна брати до рук ніж? Ні, не можна. Чому? Тому що це не іграшка. Так? А це? А це саме іграшка, це машинка. І її можна гратися. Так. Свічка. Чому ні? Тому що може загорітися будинок, так? Звичайно. Подушка. Звичайно, можна брати, ми на ній спимо, вона м'якенька, пухкенька. Сірники. Сірники – це небезпека, так, з сірниками не можна гратися. Ліки. Ліки без дозволу дорослих ми теж не беремо, звичайно.
Кип'ячений чайник? Ні, тому що як і мишенята ми можемо ошпаритись, звичайно. А іграшки, наприклад, ведмежатко. Так, це ж ваші іграшки. Утюг, особливо, якщо він вімкнутий, можна його чіпати? Можна отримати опік, звичайно, не можна. Так, це що в нас? Пірамідка. Так, це іграшка для малят. Добре, малята, зараз я хочу з вами поговорити про ті небезпечні ситуації, в яких ви можете опинитись. Наприклад, ви самостійно вийшли на балкон, гралися іграшками, і одна іграшка впала, як у цього хлопчика. Погляньте, це дуже небезпечно. Чи можна виходити одному на балкон? Ні, без дозволу дорослих, без нагляду дорослих ми не можемо виходити на балкон, тому що ми можемо впасти з висоти, і це причинить шкоди нашому здоров'ю. Так, чи можемо ми брати утюг, особливо якщо в нього провода зіпсовані? Ні. Так, ми вже казали, що ток – це небезпечно. Те ж саме ми можемо сказати про те, що ми не можемо самостійно вмикати речі до розетки, так? А ось якщо лампа вже вімкнена і нам потрібно нажати тільки на вимикач, тоді такі речі чіпати можна. А ось, наприклад, погляньте, в цієї дівчинки, начебто вона сидить така вся слухняна, читає книжку, але яка ж небезпека в неї коїться? Так, вона не дивиться за тим, що вона поставила на піч кашу, і та вже починає збігати. Може загасити полум'я і може трапитися витік газу, а це дуже небезпечно. А на цій картинці? Так, на цій картинці малюки граються в садочку іграшками. І у них все добре, тому що вони граються дитячими іграшками. Отже, Круть та Верть теж разом з вами, малята, дізналися правила безпеки в будинку. І півник вам дякую за те, що ви допомогли йому ознайомити цих добрих мишенят із технікою безпеки вдома. А на цьому наше з вами заняття завершується. Я кажу вам до побачення, малята, до наступних зустрічей!